Я побачила таке білий вибух і таке зарево. Так я опинилася в Німеччині. І він такий каже: ну, от я підтримую, типу, політику Путіна. Моїй злісті немає просто меж, я розумію, що треба щось робити. І, і першого травня ось у мене була виставка у Берліні, сенс мого життя, щоб просто просувати українське далі. Це був, я думаю, другий тиждень війни, був початок комендантської години, і я просто йду додому, і я побачила таке білий вибух і таке зарево. Я просто лягаю на землю, я взагалі не розумію, що відбувається. Ну і це було як е, остання крапля. Мені взагалі було ну, не дуже страшно. А батькам це було дуже важливо. Я думаю, що окей, щоб батьки не, перех... не хвилювалися, я поїду. Так я опинилася в Німеччині. Перші два тижні я приїхала, і я думаю, а чому люди просто ходять і живуть своє звичайне життя? Я пам'ятаю тільки одну розмову е- з німецькою дівчинкою, яка мені каже: ну, я, звичайно, розумію, які події відбуваються в Україні, але в мене одне питання: а чому Європа страждає? І я така, в якому сенсі, типу? Вона каже, ну ось ви як приїхали, е, у нас подорожчав газ, тому що ми відмовилися від газу, у нас подорожчало світло, їжа, їжа. Тобто людині важливіше там той газ, чи ще щось, чи їжа, аніж людське життя. Я познайомилася з чоловіком, і він такий каже, звідки ви? Я кажу, типу, я з України. І він такий каже, ну вот я поддерживаю, типу, политику Путина. И я вообще считаю, что, типу, вас всех украинцев не должно существовать. І я просто, я, я просто відходжу, і я просто починаю ревіти, тому що я, ну, я не розумію, що робити мені. Але я зрозуміла в один момент, що ні, мені не потрібно плакати, а мені потрібно відстоювати свою точку зору, казати, що насправді відбувається у моїй країні. Моїй злісті немає просто меж, я розумію, що треба щось робити. Ми почали організовувати з людьми саме мітинги, ми виходили на головні площі е, нашого міста, щоб про якось просвітлювати цю всю тему, тому що реально європейці, ну, для них нічого не змінилося. Просто вони такі, ну так, ми знаємо, що є війна в Україні, але ну, це ж нас не торкнулося. Це мене насправді дуже замотивувало тим, щоб ще більше, ще більше якось це е, розповідати про Україну, ще більше робити мітингів, ще більше е, просвітлювати, що взагалі відбувається в Україні, тим самим там робити виставки якісь, наприклад, українських митців. І я зрозуміла в той момент, що, наприклад, якщо я не можу бути на фронті реальному, я хочу допомагати в, саме в культурному інформаційному просторі, щоб про нас дізналося, дізнавалося більше. Я дуже хотіла е, відзначити своє день народження, двадцятиріччя у Києві, і хотіла зробити виставку.
Е, але я розуміла, що зараз фізично я не поїду до Києва, нічого не зроблю. І я думаю, так, ну добре, а що я тут можу зробити? І мені друг пише, так слухай, зроби у Берліні типу виставку. Я думаю, а якщо реально зробити, щоб через мистецтво показати, що насправді відбувається в Україні? Зібрати таку діаспору українців, артистів, митців, креаторів, дизайнерів, щоб у художників була можливість представити своє мистецтво і якось через мистецтво показати всю ту біль, яку вони пройшли, весь, увесь той стрес, що з ними взагалі відбувалося, щоб європейці про це ще більше дізналися. І я почала шукати там на Фейсбуці, писати усім цим виставковим центрам. І якраз один з виставкових центрів такий е, зателефонував мені, сказав, блін, у вас дуже прикольна ідея, давайте ми зробимо це, це буде дуже круто. Я швидко намалювала афішу, швидко зробила Google форму, щоб художники, артисти усі представились. Вже за тиждень я розібралася, відібрала роботу художників, їх було представлено понад двадцять-двадцять п'ять. І, і першого травня ось у мене була виставка у Берліні. Моя виставка була у першу чергу про події в Україні, про підтримку України. Більшість людей прийшло на виставку. Це було як і українці, так і німці. Ну, я пам'ятаю, німці просто підходять, там щось дивляться, і вони такі, ну, просто завмирають, тому що вони, ну, вони не розуміють, вони... Ну, це і справді складно уявити, що людина просто стоїть і руками зупиняє танк. Ну, типу, як це? У українців була одна реакція. Ну, типу, просто всі були щасливі, що зібралися тут, зараз, разом. Я відчувала настільки таку домашню атмосферу, я думаю, ну як, як може пройти там щось не так, якщо я, зі мною тут поряд люди, які з України. Сила мистецтва у тому, що через нього ти можеш доторкнутися до душі. Що вона переживала у цей момент і хоч трошки наблизитись е, до самого митця. І у будь-якому випадку кожне мистецтво торкається серця. В тому сенсі, що воно резонує якось з твоїми особистими подіями, з чимось твоїм особистим. Дуже багато німців казали, а як ви взагалі можете радіти життю? Типу, у вашій країні знаходиться війна, а типу, а ви там, я не знаю, ходите на виставки, щось робите, там, ну, як ви взагалі існуєте, типу такого. А я просто в один момент зрозуміла, що ну, потрібно просто далі жити. Ти переживаєш за країну, ти постійно донатиш, ти постійно зв'язуєшся, ну, з рідними, з батьками, з друзями, але потрібно жити, тому що ти розумієш, що життя йде далі. Мені потрібно виглядати, ну, знаєте, на всі сто. Я, я повинна представляти свою країну на всі сто, щоб потім вони сказали, вау, типу, вона українка, вона приїхала, вона дуже сильно зробила цю виставку, ще й вона зібрала людей, ну, зібрала донати, і, типу, ну, я хочу там поїхати до України. Ну, моя головна місія була це, про, щоб про Україну дізналося якомога більше людей. Ось, і, ну, вважаю, що з цією ціллю я просто на всі сто Все зробила. Я реально пройшла цей шлях. Я розумію, хто я зараз, куди я йду, що я буду робити надалі. Сенс мого життя, щоб просто просувати українське далі, саме українську культуру, саме культурний осередок, і просто продвигати це ще вище, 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 щоб про це дізнавалося якомога більше людей. Сила моєї творчості у любові, у любові до культури, і що я можу через те, що я роблю, і через те, що я створюю, представляти українське мистецтво настільки, щоб про це дізнавалося якомога більше людей через, так, у любові, через любов до України.